В цьому випуску новин. Українці платитимуть за блакитне паливо в домівках за двома показниками. Селище Радісне понад два тижні залишалося без місцевого керівництва. Мешканці району відзначили День сміху смішними жартами і розіграшами. Голова Коноплянської об'єднаної громади прийняв участь в конференції з обміну досвідом по роботі громад. На Іванівщині провели черговий ремонт дороги загального значення. Освітяни Іванівщини прийняли участь у районній спартакіаді. Абонплата за газ на додаток за використане блакитне паливо буде занесена в платіжку. Тобто відтепер всі мешканці мають сплачувати додатково ще й за доставку газу до вашого будинку або ж квартири. І обіцяне зменшення тарифів в результаті принесе лише збільшені платіжки. Адже неважливо, чи користуєтесь ви газом чи ні, абонплату все одно доведеться заплатити. В Національній комісії з регулювання енергетики називають це європейською практикою. Такі зміни вступили в силу вже з першого квітня, однак попередження мешканці Іванівщини не отримали. Всіх має чекати цей подарунок в наступних платіжках. На офіційному сайті ен ка ер е переконує, все заради прозорості, безпеки і покращення якості послуг. Також тут наведений цілий ряд переваг, одна з найголовніших – зменшення ціни на газ. І якщо раніше куб газу для нас коштував майже сім гривень, після вираховування з цієї цифри транспортування і розподілу вона знизилась до шести. Однак до вище вказаного додалась так звана абонплата, яка в цілому збільшить вартість на тридцять відсотків. І для розуміння, мова йде не про кілька гривень і навіть їх десятків. Мешканцям доведеться заплатити до ста гривень щомісячної абонплати. Іванівчани про дані зміни майже нічого не чули. Однак населення обурює такий підхід. Люди запевняють, що незважаючи на якісь там європейські практики, пенсії і зарплати, якщо вони є, в нас залишаються ніщенськими. А відтак таке відношення до людей ставить останніх на межу виживання.
Нічого хорошого, конечно. І так за газ хорошо платять люди. Я, правда, пенсіонерка, субсидію маю. Поки що викручуємося, ну ми ще палимо дровами. Неправильно це все.
Надо, щоб людей хоча б попереджали. А так будуть долги ще більше, людей і так долги, я думаю, що вони ще більше будуть. Ну, звісно, нічого приємного для нас, людей.
Что это, что это очередной оброк. Очередной оброк на нашу нищенскую пенсию. Внесли еще один непонятно как. Каким образом просто с нас последние соки высасывают и все. Други, другим словом не назову, потому что пенсия, инфляция, э, продукты питания, какое, а лекарства. Э, заболеть — это умирать надо, сразу умирать, ну и похоронить не будет, не будет за что.
Последнее надо снимать с себя, раздеваться и давать дурачье, не нажилося, нагребло все собі, блядь. Що ще можна сказати?
першого квітня разом із вступом в силу так званої абонплати ми спробували отримати консультацію з даного питання в районному управлінні експлуатації газового господарства. Однак зміни змінами, а вихідний по розпорядку. Без місцевого керівництва залишалося Радісне понад два тижні. Відповідно, призупинення роботи апарату селищної ради створило ряд проблем у різних комунальних закладах селища. Розгортатися ситуація почала, коли виконуюча обов'язки селищного голови склала свої повноваження, написавши заяву, яку задовільнила сесія. Під час цього ж звільнилося одночасно два бухгалтера. Однак обраний наступний секретар так і не приступила до роботи, зіславшись на поганий стан здоров'я. Через бездіяльність, яку проявила райадміністрація, селище залишалося в безконтрольному стані понад два тижні. Зібравши позачергову сесію, депутатам вдалося частково врегулювати питання шляхом обрання секретаря і відповідно виконуючого обов'язки селищного голови задля виконання оперативної роботи.
Времени на ожидание у нас нет. РЭС выставляет счета, газ выставляет счета. Дети в детском саду у нас на сегодняшний день мясо не едят, пока им магазины дают в долг. Но, в принципе, ситуация складывается критическая, ненормальная для сельского совета, так, для поселкового совета такого не должно быть. Изначально мы, как депутаты, все-таки несем ответственность перед своими избирателями, перед своими людьми за нормальное функционирование поселка, поддержание жизнеобеспечения этого поселка. Поэтому, <laughs> несмотря на скандалы в семье, да, я пришлось принять такое решение, сложное, в принципе, для меня на сегодняшний день.
Також на пленарному засіданні народні обранці вирішили висловити недовіру депутату, яка за станом здоров'я відмовилася виконувати обов'язки секретаря.
Про місцеве самоврядування в Україні Радісненська селищна рада вирішила достроково припинити повноваження секретаря Радісненської селищної ради сьомого скликання Галубіну Ярославі Франківни двадцять сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року.
В свою чергу, дізнавшись про проблеми в Радісному, депутат районної ради вирішив відвідати позачергову сесію та прийняти безпосередню участь в її роботі.
Я сам про ці події, що відбувалися в ес ем те Радісне, узнав дві години назад. Як голова постійної комісії районної ради, депутат районної ради, до мене ніхто з цього питання не звертався, ні на президії, ні на сесії районної ради це питання не піднімалося. Але це питання більше касається виконавчої служби, райдержадміністрації, яка повинна була здійснювати тут оперативне керівництво цими процесами. Обрали сьогодні виконувати обов'язки голови селищної ради, секретаря селищної ради, в змозі виконати поставлені завдання. Чого тут трапилось, чого хтось писав заяву, уходив, приходив, мені це невідомо.
День сміху на Іванівщині відзначили жартами і розіграшами. Разом з приходом квітня в одеських регіонах у переважної більшості мешканців з'являється посмішка на обличчі через жартівливі розігрування один одного. Найважливішим правилом першоквітневих розіграшів є їх нешкідливість. Вони мають бути максимум неображаючими і смішними, незалежно від того, який формат жарту обраний. Іванівчани розповідають, що для нашого краю перше квітня теж залишається знаменним. І відсутність відповідних заходів не заважає з гарним настроєм і посмішкою провести цілий місяць.
Смеяться над собой, над окружающим миром, над нашими руководителями, над тем, что у нас в государстве состоится. Если люди не будут смеяться, не будут выдерживать этого, так вообще пропадет, как Украина, как, как государство.
А як же ж? Всегда я всіх підколюю. Везде. Це ж праздник, якби общий праздник, про нього всі зна- знають і кожному своє. Можна подуркувати з товариша, посміятися з нього, підколоти рідних і близьких. Вони також підколюють, і це приємно.
Деякі ж мешканці зізнаються, що першоквітневі свята проводять у себе на городах і не хочуть замислюватись над ідеями для жартів.
Ну, до, як- до, до якої радості нам можна, <laughs> если честно. Действительно, в стране проблема у нас.
На городі празднуємо.
В конференції «Об'єднані громади. Результати роботи за рік і плани на майбутнє» прийняв участь голова Коноплянської об'єднаної громади. На заході висвітлювались перші підсумки роботи восьми об'єднаних територіальних громад. На прикладах доносились результати процесу об'єднання і загалом зміни, які відбулись для їх мешканців.
Поставлені спортивний майданчик, дитячий майданчик в селі. Придбано медобладнання у, до Центру первинної медико-санітарної допомоги на сто тридцять тисяч, закуплено медичне обладнання. Наразі наш Центр первинної медико-санітарної допомоги проводить роботу стосовно отримання ліцензії.
Зі слів організаторів, на сьогодні громади не просто існують, а яскраво демонструють свої перші досягнення. Вони активно почали рахувати свої доходи, відслідковувати ефективність вкладення бюджетних коштів, розробляють стратегію розвитку і намагаються максимально доносити необхідні послуги для людей. Після конференції голови об'єднаних територіальних громад мали можливість поспілкуватися один з одним та за круглим столом окреслити основні напрямки подальших дій, необхідних для розвитку їхніх громад. Голова Коноплянської громади запевняє, що тільки в активному руслі роботи і переймаючи досвід у колег, можна збудувати зразкову громаду.
Децентралізація в Україні йде, йде вона семимильними кроками, проте держава не встигає прийняти законодавчі акти. Тому кожна об'єднана територіальна громада, вона вибирає свій шлях, свій шлях розвитку і пише свою історію. Також і ми пишемо свою історію. І ми навчаємось у наших колег, які пропрацювали вже рік і більше, для того, щоб не повторяти їхніх помилок. Я надіюся, що цей шлях, який проходить зараз Коноплянська об'єднана територіальна громада, він зараз проходить, вона проходить шлях реорганізації, він пройде швидко і без е, кардинальних таких великих змін, які будуть потрясати нас, наше суспільство.
Ремонт дороги загального значення провели на Іванівщині, а саме це відрізок від районного центру до траси Київ-Одеса. Як зазначила в себе на сторінці виконуюча обов'язки голови адміністрації, кошти на дані заходи в розмірі мільйон триста тисяч були виділені із державного бюджету. Також на сторінці повідомляється, що нове покриття буде зроблено на двох з половиною тисячах метрах квадратних. Але не варто плутати дану цифру з двома кілометрами дороги, адже це по факту ямковий ремонт.
И вот у вас горисполком есть, иди туда, скажи, зачем, например, сделали вот такое и останавливались. Вам там ответят.
Как положено, понимаешь? Я сейчас...
Ну це вже зараз зупинилась робота.
Ну сейчас, сейчас зупинились. А сейчас вот это закончим, да? две тысячи пятьсот квадрат мы закончим. Ну дадут, если продолжение. Будем еще продолжаться. Сейчас на данный момент мы это сделаем. Дадут добро, продолжаем дальше. Не дадут добро, извини.
Ну це, це голова райадміністрації займається цим.
Да, да, да. Вот. Сделаем, фрезуем ямки, поливаем клей и высыпаем асфальт. Асфальтом пока.
Наразі роботи проведені. дві тисячі п'ятсот метрів квадратних вирізані, продуті і вкриті новим асфальтом. Однак не зазнала особливих змін візитка нашого району, а саме дорога від траси Київ-Одеса до Іванівки. І, на жаль, не йдеться про глибину вирізки і якість покриття. Болючим питанням стали залишені ями і відрізок у шість кілометрів, на який просто не вистачило коштів. Загалом для нашої малої батьківщини, Іванівщини, одним з болючих питань залишається тема автомобільних доріг і їх ремонту. А відтак мешканці занепокоєні таким несерйозним підходом молодої посадовиці до облаштування візитки району.
Ну, не знаю, що пишуть, я тільки що туди приїхав, <laughs> там навіть не видно, що зробили. Що я думаю, я не знаю, що, що вам сказати? Де, де, я, я просто не бачу цієї дороги. От. Якщо б вона дійсно була.
Ну, якості взагалі ніякої, це точно, що. Зараз фури пройдуть, і там цих дорог не останеться взагалі. То що вони полатали це.
Знайти посадовицю і отримати від неї коментарі нам не вдалося. Як повідомили в районній адміністрації, вона на черговому лікарняному. А відтак мешканцям залишається лише сподіватися на додаткові фінанси, що дадуть можливість продовжити роботи. Однак дорога від Іванівки до Петрівки ще досі чекає другого шару. Спартакіаду серед працівників освіти провели на Іванівщині. До програми змагань входило три види спорту, а саме настільний теніс, волейбол і шахи. Близько ста спортсменів у складі чотирнадцяти команд мали можливість випробувати свої сили і продемонструвати вміння колективної роботи. Організатори зазначають, що у такий спосіб відбувається відновлення працездатності, підвищення трудової і творчої активності серед вчителів.
А в червні місяці збірна команда району буде представляти район наш на обласних змаганнях. Вже в нас не перший раз наша волейбольна команда посідає в обласних змаганнях перші, другі або треті місця. Нижче третього місця наша збірна команда не опускається на обласних змаганнях. І в нас далі проводяться всеукраїнські змагання, Профспілка наша працівників освіти і науки проводить Центральний комітет. Того минулий рік були обласні всеукраїнські змагання по тенісу і по шахах. І наша команда збірна області по тенісу посіла третє місце, а по шахах в Україні перше місце.
Загалом метою таких змагань є популяризація фізичної культури, її широкого використання в загартуванні, профілактиці захворювань, пропаганді здорового способу життя. За підсумками спартакіади перше місце зайняла команда відділу освіти та молодіжної політики. Друге загальнокомандне місце дісталося спортсменам Знам'янської ЗОШ. Третіми фінішували спортсмени Іванівської ЗОШ. В свою чергу жителі району такі заходи загалом підтримують, але й зазначають, що вчителям варто трішки більше приділяти увагу дітям, щоб в цей нелегкий час не залишати останніх наодинці з їх проблемами і небезпечними молодіжними трендами.
А чому б такі не організувати серед дітей, серед школьників? Це було б дуже прекрасно, дуже. І я думаю, що такі спартакіади треба. Коли діти будуть зайняті, у них не буде дурості на другі проблеми. І, звичайно, щоб батьки дивилися.